Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо зі мною! З Равликом Бобом! Так, ти знов вкрав мої слова. Знов? Чого? Хоча це ти не єдиний, хто вкрав мої слова. Ну да. Так що всім привіт! А, знов цей камінь! О, привіт! Ну добре, йдемо. На 13 рівень в минулій серії ми пограли в міні-ігри. Тепер пройдемо рівні. О, привіт! Як тебе там? І привіт, Мурашка! Привіт! Пам'ятаєш, як мене звати? Чи ні? Знову чи да? Ми вже придумали, ми тебе будемо просто Мурашкою називати. Що? Ну, щоб було зрозуміліше. Ну, тоді добре. Ось вам кнопка. А ще ось тут є зірка. Дякую! Да, дякую. Так, у нас є за осою зірка, а за мурашку, а за павучком нічого немає. А тут у нас в землі є якась чудовисько. Ось так відійду, щоб було краще видно. Тепер проходимо далі. Ой! Як я пройду? Я не можу! Все! До побачення! Я не йду! Ой! Все! Я не йду! Нікуди! Я такий мураха. Зрозумів? Да, зрозумів. Зараз опущу. Буде добре, якщо опустиш. Оп. І ось так. І що ж? Давай, мурашка! Да. Ой! Ой, що робить? Я не знаю. Ну, окей. Давай знову.
Зараз. А ось так. Добре. О. Все, дякую, мурашка. Дякую. Добре, йдемо далі. О, знов цей павук! Да. Так. Давай отруювай його! Отруїв я його, все. Ось зірочку ще одну зібрав. Тепер поворачуюся, дракона я забираю, звісно же. Да, і зірку забирай також. Дракона знову забираємо і йдемо дуже швидко. Да, спідран! Да. Зірка. Краби. Спідран. По Майнкрафту. Ні, ти що? Ми зараз не граємо. Ой, в Майнкрафт. Ти зараз зі мною. Ой. Вибач, Боб. За це. Ну нічого. О, зірка ще одна зібралася, бо я бачив, що вона там є. І... Юху! Все! Йдемо на слідуючий рівень. Да. Бачимо ми тут зірку. Зупинись, Боб. Ось тобі кар'єра. Кар'єра? Яка кар'єра? Можливо, ліфт? А, ліфт, точно. У риби є зірочка і у кораблика також. Йде вперед, Боб. І... Ось так. Я ж не можу просто так спуститися. Ось так можу тільки. Це добре. Оп! Тепер все! Швидко робимо! Це 16 рівень з 25, якщо їх 25. Ну, тоді добре. Ось у нас зірочка, і ось у нас ще одна. А ось тут за цими немає, але є зірка в цьому листі. Ну да, у листях було. Да. Ось бомба. Яка бомба? Ой, вибач. За що? Є ще одна. Добре, тепер ти, черв'як. Черв'як, з'їж бомбу. О, так ось що там було. Він взірвався. Да. Нова міні-гра доступна. Але ми в неї пограємо пізніше. А до речі, що це?
Мама. Що це було? Не знаю, щось небезпечне, не треба це нажимати більше. Щоб воно було у мене. І ось солдат цей. Знову за нами слідкує. Він мені хату підірвав. Так що він недобрий. Він точніше тобі не підірвав, а просто зламав. Яка різниця? Велика. Ну і що? Що велика різниця? Йдемо ми далі. Йдемо. І що? Нічого. А про що що? Нічого. Так. Знов крабик. Я йду дуже швидко. Зірку збирай. Вау! Боляче. Да. Що тут ще можна чекати? Все! За пташкою точно є. Ось тут є. І все, всі зірочки зібрані, а там досі павутиня як зірка викладена. Да. І що з цією жабою робити? Не знаю. Так ось чому я йду сюди. Бо й ти навіть не знаєш. О, тортик. Ні, це був не тортик, то була корзинка. Да. Так ось. Беремо ось так. Нормально! Все. Все це, що ми зробили, нам допоможе потім. Да, коли? Коли нам це поможе? Ну, допоможе воно нам. Що? Будь Боб обережним. Ну все. Надіюсь, більше таких багів не буде. Да. Так, ставимо ось сюди. Тепер йдемо. Ой! Що я там забув? В корзині збираємо, знаходимо зірку. Нажимаємо на кнопку, спускаємося вниз. Йдемо сюди.
Близько до жаби, але не йдемо до жаби. І йдемо ми вже сюди. Все! Тепер і цей другий не зможе нас з'їсти. Да, але... Що але? Ну... Зірка! Ти що, побачив зірку? Ні, я згадав, що тут треба три зірки. Добре, що ти згадав це зараз. Боб. Що? Ми могли б зірку зібрати тоді. Але що ж тут у нас коїться? Ми зірку не зібрали. Зараз швидесенько пройдемо. Оп, оп. І сюди. Сюди. Вниз. Сюди. Оп, оп. Крути. Зараз кручу, кручу. І все. Да. Да. Все. Тепер нам треба знайти зірку. Да. Це важче, ніж все, що ми думали. Да, важче, ніж все те, що ми думали про цей рівень. Ось! Все. Оп. Все. Йдемо далі. О, мурашка, привіт! Привіт! Дякую! Мурашка! Да. Тепер проходи сюди. Мурашка, уходи. О, все! Ось сюди! Йду сюди. Мурашку нажимай. Все! Пока! І ще зустрінемося. Да! О! Тут у нас є зірка, є комаха. Да, сонечко. Вау! А, що нам це жовте дало? Ми ж його нажали і все. А! Давай, йдемо далі. Сюди, сюди. Швидко проходимо. Вай!
Ой! Ех. Що це було? Щось дивне. Да? Дуже дивне. Тобто треба дочекатися, поки мурашка збере це все. Точніше, почне нажимати? Давай. А, зрозумів! Я вже швидше пройшов, бо я дуже лякався. Да, я бачив, як ти налякався. Ну, да. Так, походу я знаю, що тут треба робити, не нажимати на цю кнопку. А що буде? Викине тебе. Куди? Мене ж воно викине до виходу. Ось! Ой! Зрозумів я тебе. Тепер зрозумів. Що думаєш? Де зірку знайти? Яку? Третю останню. Я не знаю, але тут мост. Кришиться? І вже ні. Да, тепер ні. Все! Рівень 23 завершено. О! Чого плакат порвав? Бо того, що треба. Ну, добре. Нажимай на оце. Бо без білета тебе навряд чи пустять. На концерт? І на концерт, і куди там ще можуть. Не знаю. Тоді на концерт. Ось. Так. О. І як ти збереш його? Так нажми на камінь. Знову нажми. Ось. Ось, беріть. Да, проходіть. Все! Може швидко. Ой! Мені останнє місце залишилося. Ось. Привіт! Привіт! А, як? Збираємо зірку, яку ми знайшли. О, як Мурашка й говорив. Знову зустрілись ми. Да. А там розлючений якийсь.
І не тільки він. Йому не подобається, що це все банда ця є. І всі місця там зайняті. Ну і нічого. Проте є й багато плюсів. Нажми на кнопку. Та не на цю, а на ту кнопку. Що ти хочеш зробити? Оце! Чому? Ну, по-перше, щоб зірку зібрати, а по-друге, щоб утримай. Ой! Боб? Ну окей. Що ти зробив? І чому? Я зробив це для того, щоб ти більше не думав про це, що треба всіх обирати. Вау! Чого? Це ж круто! Ось іще один. А ось і третій. Боб. Що? Все? Рівень пройдено? І... Ура! Ну добре, Равлик Боб знайшов собі кохання. Ой! О, жаба! Хі-хі! Ой! Алло! Все. А! О, а! Все! Завдання Купідона виконане, а Боб знайшов собі любов. А із-за цього Купідона вже починається та ж історія з мурахою. Йому не будемо допомагати. Да, чому? Бо тому. Ну, добре! Всім пока-пока, друзі. В цій серії ми пограли, закінчили цю гру. Ні, не повністю, у нас залишилося ще дві міні-гри. Але ми ці міні-ігри пройдемо в слідучій серії. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока! Мурашка, де ти? Рятуй!